Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні білизну червневих ніжних лілій, заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Моралісти нас довго вчили, вибивалися з кволих сил, мов людині потрібні крила, їй ніяк не можна без крил. Я плюю на слова ці завзято, я обурений ними без меж. Кури й гуси завжди крилаті, горобці і синиці теж. Я готовий кричати щосили, надриваючи голос свій. Не потрібні людині крила, серце й розум потрібні їй. Не вигадуйте муки і драми, не видавлюйте з себе сліз. Правді в очі дивіться прямо, не відводьте погляду вниз. Не вимучуйте з себе сміху, коли серце стогне від мук. Не благайте у долі лиха, коли щастя йде до рук. Будьте схожі самі на себе, чи розумні, чи просто дурні. Будьте чортом чи ангелом з небі, тільки не будьте штучні й смішні. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійна крила соколині вас у небо вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село?
Немає смерті, і не ждіть, не буде. Хто хоче жить, ніколи не помре. І будуть вічно веселитись люди, і танцювать дівчата в кабаре. І в сіру ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане, схолоне кров, і я навік засну.